У великому лісі жив маленький ведмедик на ім'я Бер. Він був дуже розумний, охайний, чемний, але у нього була одна таємниця. Він страшенно боявся зробити помилку. Якось лісова вчителька сова оголосила: «Завтра всі готуємо пиріг з ягодами. Кожен приготує свій і принесе на пікнік». Бер злякався. А що, якщо я переплутаю ягоди або тісто зіпсую, а раптом усі сміятимуться з мого пирога? Ой-ой-ой, що ж це робити? Тієї ночі ведмедик довго не міг заснути. Він уявляв, як інші звірята показують пальцем на його кривенький пиріг і голосно сміються. Рано вранці він вирішив: краще не робити нічого, ніж помилитися, і заховався вдома під ковдру. Та раптом хтось постукав у двері. Ведмедик відкрив двері і побачив свого друга єнота Лаптика. «Привіт! А ти чого це ще не на галявині?» – здивувався Лаптик. Я захворів, пробурмотів Бер. Ніс не червоний, кашлю ж немає. Слухай, ти, напевно, щось придумаєш. Ти чогось боїшся, чи не так?» Бер знітився, але кивнув, що так. «А знаєш, – усміхнувся Лаптик, – мій пиріг учора вибухнув у духовці. Усе було в чорниці. Але я просто почав заново. Помилки – це як калюжі після дощу. Трохи мокро, звісно, зате весело стрибати. Єнот витяг Бера з дому і повів до спільної кухні, де звірята готували разом. «Дивись, – показував Лаптик, – якщо в тісто попало забагато борошна, то можна додати трохи молока. Помилки – це ще не кінець, це просто частина шляху». Бер зітхнув, зібрався з духом і почав місити тісто. Спочатку він розсипав цукор, потім впустив кілька ягід на підлогу. Але Лаптик лише підморгнув. «Дивись, у тебе справжній творчий безлад!» І знаєш що? Пиріг у Бера вийшов не ідеальний, трохи кривенький, але дуже смачний. На пікніку всі звірята хвалили його. Ну і Бер радів. Я зробив помилки, але я не здався. Дякую єнотику, що він мене підтримав. Це було найкраще рішення.
З того дня Бер вже не боявся помилок. Він знав, помилка – це не страшно. Головне – навчитися з неї щось корисне дістати і йти далі. Пам'ятайте, помилятися – це нормально. Помилки допомагають нам вчитися, рости і ставати сміливішими. Не бійтеся їх, бо навіть кривенький пиріг може стати найсмачнішим у світі.